Всім привіт! Сьогодні готуємо печиво тріснуте, ще на нього кажуть мраморове. У ємкість, яку ми можемо і взбивати, і мішати, додаємо 2 яйця, 2 яйця, цукру 150 грамів і солі десь 1/3 частина чайної ложечки. Солі трошки. І цукру 150 грамів на 2 яйця. Тепер це все просто гарно взбити. Я буду збивати ось таким міксером. Хватить. Ми не збиваємо ні до яких піків. Ми просто з вами збиваємо, щоб воно у нас просто все, посвітлішало. Тепер ми додаємо ванільний цукор, один пакетик. Пакетик – це 10 грам ванільного цукру. Пакетик розпушувача – це також 10 грам. Також додаємо. У мене розпушувач у великій пачці, то я важила. Тепер ми додаємо борошно та какао. Какао 60 грамів, а борошна я насипала в сито 130 грамів. Тепер я це борошно змішую з какао разом, бо какао, ви знаєте, воно такими маленькими комочками, краще його просіяти. То я оце какао, тут 60 грамів какао. Я додаю до 130 грамів борошна. Я просію. Можна було сюди і розпушувач зразу кинути. <clears throat> 10 грам розпушувача, 130 грам борошна, 60 грам какао. Тепер, дівчатка, сюди додаємо розтопленого вершкового масла, іменно вершкового масла, отак от натякаю, і 60 грам розтопили, дали трошки охолонути. Зараз цю суміш суху нашу я просто перемішую з яєчною сумішю. Перемішуємо і додаємо наше вершкове масло розтоплене. Все. Оце і все по тісту. Тепер швиденько ми його замішуємо. Хочете руками, хочете, ну, кому як зручно. Не треба довго гратися з цим тістом, бо воно не любить теплих особо там рук. Тут треба замісив.
І ще одне хочу сказати. От бачите, що значить рецепт? Тісто гарне замісилось, бачите? От воно вроді стоїть прямо в вінчику, єле-єле спадає, отаке воно. Але дивіться на розмір яєць. У кого великі яйця, бо в мене дуже великі яйця, цей раз чоловік купив. Дивіться ще на розмір яєць. Якщо туди-сюди, ще можна сюди столову ложку борошна і додати. Ви, щоб завжди знали, не то, що мої рецепти, чужі рецепти, з інтернету, особливо з інтернету, коли дивитесь рецепти, може бути таке, що написано грамовка, наприклад, там борошна 500 грам, а ви починаєте місити і бачите, ну я би ще ваше око показую, ну куди з ним, що ліпить, якщо воно таке дуже сильно рідке, то ви думаєте, ще б додали. Отак оце хотіла вам ще зараз сказати. От вроді тісто і нормальне, дівчат, от вроді і нормальне, але треба додати, я ще додам ложечку борошна, бо в мене дуже великі яйця. Це ще плюс. Потім, коли ви міряєте грамовку вершкове масло, от треба по рецепту 50, а ви, наприклад, відковиряли там, так як я сьогодні міряю, 54, та хай буде 54. Кинула 54 грами масла і розтопила. От вам і дає яйця великі, вершкового масла 54 замість 50. І от 4 грами лишнього масла, да трошки більше яйця, як треба. І от в ітогі ще проситься прямо сюди, може чайна, може столова ложка, бо воно повинно бути таке, щоб ви могли ці шарики крутити. То я зараз додам столову ложечку, не більше. Зараз отако прямо у сито додам аж тако приблизно, да, столову ложечку. Все. І зараз цю столову ложечку, отако я її прожену, просію. І перемішуємо. Все. Тепер, коли ви перемішали це тісто, я спаслася ложечкою борошна. Ще раз вам кажу, коли будете вимішувати вдома, подивіться, якщо у вас яйця теж великі і трошки відковиряли масла більше, чим треба, так само кинете все. Тепер, дівчатка, я перекладаю тісто трошечки в холодильник. Тісто наше я перекладаю в пакет. Поки будемо робити салат, тісто буде в пакеті, щоб трошки охололо, бо зараз розтоплене масло. І воно, понімаєте, зараз, коли воно розтоплене, воно себе так веде, тісто. Ну, небагато ж борошна не додавайте, хай оце липне. Це я ставлю в холодильник, але так як у мене ефір, дівчатка, ви ставите вдома, якщо ви робите у холодильник, ну там трохи постояти, може там хвилин кого 30, кого 40, кого час. От скільки виходить? Ну, 40 хвилин, можна час. Але так як у нас ефір, я поставлю в морозилку, ну, щоб швидше воно захололо. Тісто достали з морозилки. Ось, насипаємо у мисочку десь приблизно грамів 100. Цукрова пудра.
Десь приблизно шарики робимо трошки менше за волоський горіх. В розмірі це десь приблизно 2-3 сантиметра по розміру. Не більше. Ось. Ось так. Шарики 2-3 сантиметра. Такі шарики робите і кидаєте в цукрову пудру. Десь так приблизно. Робиться дуже швидко, випікається також швидко, десь від 15 до 20 хвилин. Дуже гарний мають вигляд. На смак мега-мега, скажімо так, шоколадні, красиві. Дійсно, на святковий стіл можна поставити, це дійсно так. От. І що ще? Вологі. Коли кусаєте оце печиво, всередині трошки є така якби волога. Навіть деяких може обманути це печиво, що воно з виду як будто би ще не допеклося, але допеклося, воно через 15-20 хвилин уже повністю, повністю готове. Так, я таки ріжу свого тіста отакі полосочки і ось так от буду відкривати. Так, дивіться, викладаю оце печиво. І бажано, як можете, от дозволяє ваш деко, трошечки робіть відстань, бо воно трошки збільшиться. Тут же все-таки розпушувача і ще й прилічно. І отак це печиво, 180 градусів духовочка, через 15 хвилин уже заглядуйте. Дивимося на наші витвори. Смакуйте на здоров'я. І зараз будемо дивитися. Якщо оце такий звук, що цок, цок, то вже спеклися. Так, це печиво тріснуте, мраморове. Дуже гарно виглядає. На смак мега смачно, це я вам обіцяю. За смак, дівчата, обіцяю мега смачно.
Зоя, дякую.
Дякую, Зоєчка, дякую. Все. І зараз будемо дивитися. З усіх сторін, дивіться, кручу вам, кручу. І зараз в розломі покажу, бо дуже-дуже гарячі. Сережа, чекай. Дуже-дуже гарячі. Щоб показати людям в розломі, треба хоч трошечки почекати. Так. М'ягесеньке, ніжне. Покажу. Мега шоколаду, мега просто. Не перепікайте. Дуже вас прошу, не перепікайте. 15 хвилин і вже заглядуйте. У мене рівно 15 хвилин в ефірі, ви бачили. Бо якщо ви їх пересушите, вони, коли ви будете їх кусати, вони не будуть вологі. А вони повинні бути, оце мраморове, воно зверху повинно бути отаке красиве, а всередині, коли ви його кусаєте, вологе, сок, як будто соковите. Так що, дівчатка, ще раз смакуйте на здоров'я.
Я вже дав.
Печиво дуже гарне. І дівчатка, хто не дивився, все в розломі. Жуй, жуй.
Схоже на рябчика.
На рябчики? Да? О, якби з нами зараз був Юрчик на ефірі, ти б сказала. А моя бабуся вже зробила рябчики дома сама. Ну що, дівчатка, все, я все вам показала, все розказала. Дуже, правда, легко, швидко, дуже просто. Не знаю, назвати його бюджетним чи не назвати, я б його святковим назвала, а там далі думайте по затратам. Ну, я зробила мінімальну порцію, оце з нього стільки оце виходить. Все, всім па-па.